Мої вітання. Від сьогодні, від 1 квітня, заборонений продаж в аптеках більшості препаратів без рецепту лікаря. Звичайно, що українці обурені цим нововведенням, бо українці звикли купувати в будь-який час такі ліки, які нам хочеться, і вживати їх, коли нам хочеться і скільки хочеться. Але посмію зауважити, що то не нам того хочеться, а їм, виробникам і продавцям отої хімки, які вкладають шалені гроші, шалені мільярди в рекламу, в візуальну рекламу, в телевізійну, інтернетну рекламу, підкуповують лікарів і цілі лікарні, і міністерство підкуповують для того, щоб спихнути свою нікчемну продукцію та заробити якомога більше грошей на нашій недолугості. Бо ми ж як звикли, якийсь там насморк чи будь-що, та будь-що, зразу біжимо в аптеку, наслухались, у нас є на слуху, десь там нам в'їлася якась там така, що от якийсь там лік дуже сильно допомагає. Ми йдемо, зразу купляємо все, що бачимо, вітамінів, жменів, будь-яких антибіотиків, звичайно, що антибіотик, як то насморк лікувати без антибіотика. І то потім споживаємо цілими жменями, споживаємо, споживаємо і живемо так мало. Українські чоловіки живуть лише 60 років, в той час, коли чоловіки Японії живуть поза 85 років. І оце таке надмірне споживання тої хімки всякої є одна із причин такої малої тривалості життя. Посмію ще зауважити, що то, що у нас називається традиційна медицина, так звана, ну, в лікарні, оті всякі хімки, таблетки, це все, вони в розвинутих країнах, Японії, в Кореї і інших, називаються нетрадиційною медициною. А традиційна медицина – це та, яка має певну традицію, та, яка століттями розвивалася і вивчала там певні властивості травичок, ну і всього іншого. То, що у нас називається народна медицина, і більшість хворіб лікуються народною медициною, а не хімкою. Тож можна було би і взагалі відмовитися від всього, що продається в аптеках. Ну, звичайно, що є випадки, коли є справжня хвороба, справжня важка хвороба, ну, там, починаючи від простого антибіотика, який для нас простий, який ми просто звикли постійно вживати, і до інших дуже важких хворіб. Тобто є таке, що нам потрібні такі, ота хімія, але коли нам та хімка потрібна, то знає лікар, і він випише рецепт. І ми будемо споживати ту хімку, коли нам потрібно її спожити, щоб подолати наслідки тої хвороби. Але пам'ятаємо, що основа є не таблетки. Таблетки не роблять людей ні молодшим, ні здоровішим, ні красивішим. Таблетки частково допомагають організму якось то подолати ті наслідки. А основа здоров'я організму і довготривалості життя – це є правильне харчування, це правильний режим дня, Це правильний спосіб життя, шкідливими звичками час вже якось зав'язувати, і з бухлом, і з курінням, і з переїданням, і з споживанням в їжу всякої тої хімки, всякого того сміття, яке не можна і тварини, та тварини то і не їдять. Тварини ту заразу і не їдять, вони відчувають зразу. А люди їдять, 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 а потім йдуть і лікуються, бо дуже мудрі. А тепер файно, що нам то заборонили, і будемо йти до аптек лише по рецепту лікаря. І це на добро. Будемо довше жити і доженемо, і переженемо Японію по тривалості життя. Слава Україні! Слава українському народові!